І заключно, основні поради по відкриттю магазину секонд-хенду і потім по роботі. Ми ще, звісно, супроводжувати будемо. Є менеджер, який з вами закріпляється, який з вами весь час працює. Але, по суті, перше, завжди бажано відкривати зразу два магазини, в ідеалі три. Не всіх є змога, розумію, але якщо є змога, краще так, тому що ви можете реверсувати товар між магазинами. Секонд-хенд дуже маржинальна ніша. Тут маржинальність 250-300%, але є проблема, тому що ваша маржинальність може з'їсти ваші залишки товару, які у вас там зависли і не продалися. Тому, якщо ви реверсуєте товар, ви дуже велику частку залишків просто продаєте і витягуєте гроші назад. Якщо у вас один магазин, золота формула, ви відкрилися, от перший тиждень ви відкрились, працюєте, другий тиждень ви знімаєте весь товар, завішаєте новим, потім на третій тиждень ви починаєте по чуть-чуть довішувати товар з першого тижня. Тобто, взагалі, в ідеалі довішувати товар кожен третій тиждень. Тобто ви, наприклад, першого числа розклалися, тобто ви через три розкладки довішуєте приблизно пропорції 70% нового товару, який ви купили, і 30% старого товару, який у вас лишилося, ви домішуєте до нової поставки, тому що якщо ви, наприклад, домішуєте в перший ж тиждень, тобто ви або не зняли його, це дуже велика помилка, або ви, наприклад, його зняли, але довішали зразу ж там через тиждень, люди пам'ятають товар. І вони зачасту вам скажуть, що цей ж товар був нещодавно. Якщо ви довішаєте товар через 3 тижні, люди товар пам'ятати не будуть і фактично у вас буде як практично повне оновлення. Але ви витратили набагато меншу частку грошей, тому що ви купили не 100% товару, а ви купили 70% товару і 30% товару ще дореалізовуєте старого. Тобто це дуже важливо. Якщо один магазин, довішайте кожні 3 тижні, якщо це 2-3 магазини, просто реверсуйте товар між магазинами. Дуже важливо вміти вибирати велику частку люкса з оригіналу. В оригіналі вам попадеться переважна частка, звісно, вагового товару, оригінал великі мішки по 150, по 200 кг. Але там буде велика частка люкса. І ви якраз оцим люксом і відбиваєте, і заробляєте основні гроші. Тому що ви купили, наприклад, товар оригінал по 100 гривень, це середнячок плюс, це прям вже хороший оригінал. Відповідно, ви купили по 100 гривень, люкс стартує в будь-якому випадку від 400. Ви основні гроші заробляєте якраз люксом, ви ваговим відділом відбиваєте всі гроші, а люксом ви заробляєте. Тому важливо вміти відбирати правильну кількість і правильні речі на люкс. Ну і що зараз важливо, дуже багато хто ставить чи продавців, чи самі паралельно продають товар в магазинах, але також паралельно в прямих ефірах в Тіктоці чи Фейсбуці. Воно дуже працює, зараз по інтернету дуже багато продається. І є якась частка товару, який ви продаєте через магазин, це окей, продавайте, відповідно, але є частка товару, яку ви додатково можете продавати, якщо продаєте паралельно через інтернет, через прямі ефіри. Я не знаю, чи є у вас такий продавець, чи буде продавець, чи можете ви стати продавати, але воно дуже сильно бустить самі продажі.
І також заключний розділ, якщо вже йдемо про маркетинг, то дивіться, дуже важливо, дуже важливо створити Google точку. Дуже мало хто створює, але люди мають якось вас знаходити. Люди забивають в пошуку в картах секонд-хенд і там ваше місто, наприклад, секонд-хенд Львів. І якщо вони вас не побачать в вашому районі, вони до вас не прийдуть, тому що дуже велика помилка, багато хто думає, я відкрився і про мене всі базово мають знати. Але насправді про вас ніхто не знає. І навіть якщо ви десь роздавали листівки, це точно не є показником, що про вас знає всі в районі, всі в околиці. Був приклад, ми їздили в регіони, і так само клієнт нам розказує, про мене тут знають всі, бо я відкрився в центрі. Ми буквально відійшли 20 метрів за кутом, почали питати людей, ніхто про нього не знав. То, дивіться, перше, маркетинг, Google точка. Друге, базовий якийсь таргетинг. Вам не потрібно бути суперекспертами в таргетингу, вам не потрібно залучати таргетолога і платити йому не знати скільки грошей. Навіть через буст-пост, хоча це не найкращий варіант, але навіть через буст-пост в Інстаграмі можете просувати свої відео, чи просто пост, що от ми відкрилися отут, отут. Якщо у вас невелике місто, ви буквально там за 10, 20, 50, 100 доларів зможете охопити практично все місто, щоб люди взагалі побачили, що ви є, що ви існуєте. Ну і взагалі в ідеалі вести свої соцмережі. Бо ведення соцмереж дуже сильно приводить клієнтів в ваш магазин. Тобто от базові безкоштовні якісь принципи маркетингу. Google точка, супербазовий таргетинг і ведення соцмереж. І це дуже сильно збільшить ваші продажі. Тому дивіться, от зараз ми розібрали основні теми, які питають нас клієнти, коли відкривають магазин секонд-хенду чи коли хочуть відкривати. Детальніше ви питайте в мене чи питайте наших менеджерів. Ми все розповімо, ми все підкажемо, ми все проконсультуєте, можете приїхати до нас на склад до Львова чи в Київ. Ми з радістю вас зустрінемо і вживу більш детальніше розкажемо. Але загалом, от якщо ви будете дотримуватися оцих основних порад, і якщо ви перед відкриттям прослухаєте оці відео і вникнете в суть цих відео, я вам гарантую, що ваша ймовірність не закритися в перший тиждень чи в перший місяць роботи дуже сильно зростає. Тому що оце поради, які ми отримали від клієнтів, які працюють вже роками, і відповідно вони дали зі свого особистого досвіду. Для чого вам наступати на свої граблі і робити ці помилки, якщо можна навчитися на помилках інших?